Сил України в 6-10 роках, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України» Ігор Романенко. Пане генерал, вітаємо вас. Дякуємо, що долучилися.
Вітаю вас і наших глядачів.
Фронт посувається 16 кілометрів, кажуть військові, лишається до Краматорська. І що це означає? Чи може незабаром Краматорський фронт справді вже означати оборону найбільшого міста, останнього великого міста Донецької області?
В вашому етері ми вже говорили про наш рубіж, який простягається з Покровська, Мирноград, потім Константинівка, Дружківка, Слов'янськ і Краматорськ. І найбільш інтенсивні бої, як ми бачили, і відбувається це зараз навколо агломерації Покровськ-Мирноград, але ворог поступово готує подальші операції. Це стосується Константинівки в першу чергу, тому що Дружківка там в низині, і саме Константинівка грає більш важливу роль в системі оборони. А окремо, не чекаючи, поки вони там просуваються з півдня, вони організують дії відповідно безпосередньо на Слов'янськ і Краматорськ з північно-східного напряму. Там відбувається просування в районі Лімана. Фактично вони оточують Ямпіль навколо Лімана. А якщо подивитися на мапу, з Лімана в цей бік, Ліман-Сіверськ, на західний напрям, це напрям дій на Краматорськ і Слов'янськ. На жаль, такі справи на фронтах будуть мати місце до тих пір, поки не буде забезпечений відповідний потенціал Сил оборони України. Тобто це стосується і військовослужбовців, тому що частини по більшості у нас не укомплектовані воюють, а очікувати ефективності не приходиться. І зараз там пройшла ставка відносно того, що як розподіляти те, що є, а те, що є, його не вистачає. Потім розподіляти це добре, все рівно, щоб там хто не говорив, а розподіл цей з воєнної точки зору, а це означає з дії законів об'єктивних, які діють під час ведення війни, зосереджуються, буде цей ресурс, який з'являється не рівномірно на підрозділи, частини, а там, де пріоритети. А пріоритети ми бачимо, що у нас стан такий пожежний. То у нас Покровська, то у нас Новопілля, Гуляйпілля і таке інше. І тому це питання треба вирішувати системно за рахунок повної справедливої мобілізації, за рахунок переводу економіки на воєнні рейки і введення законів в стані, не в стані, а на рівні війна. І це внутрішні наші резерви, тому що союзники по-різному себе поводять, якісь стратегічні були, а зараз вони не зовсім стратегічні, і надія повинна бути в першу чергу на свої ресурси внутрішні, і тому тут треба зосереджуватися і допомагати збільшувати цей потенціал Сил оборони України для того, щоб зупиняти це просування. Оце вам такий стратегічна відповідь на питання відносно перспектив Слов'янськ-Краматорськ.
А щодо перспектив загалом лінії фронту, Тарас Чмут пише, що ну, може все посипатися, колапс може відбутися на фронті. Зрештою, ми читаємо новини про те, що в Покровську фактично тільки частина міста є під контролем Збройних сил України, і то невеличка. В Куп'янську зачистка, Гуляйпільський напрямок, дуже швидке просування, на жаль, мають там росіяни. Словом, ситуація не є доброю, і оті перспективи, які нам змальовують, що можуть дуже швидко фронт може посипатися і можуть просто до Дніпра дійти, якщо вже зовсім не втратимо державність. Що би ви порадили в цій ситуації нашому військовому керівництву?
Ну, я не хотів би взагалі використовувати термін «посипались», «засипались». Це такий, ну, іноді популістський, але він не професійний, і розганять там зраду і решта немає сенсу. В такій ситуації треба зосереджуватися на тому, щоб вирішувати питання для того, щоб стабілізувати цю ситуацію. Я про це говорю, в тому числі і в вашому етері. Ситуація по Покровську важка. Покровськ тримають десь 10% на півночі наші війська, і ворог пройшов вже через залізницю. Там на центрі на Рівне, а Рівне – це населений пункт, який багато в чому дає стабільне все ж якось забезпечення з півночі, південніше Червоного Лимана, якусь логістику на ті частини, які ще діють на півночі Покровська, і які логістика ця забезпечує і Мирноград, тому що він, крім через Покровськ, більше ліній логістичних шляхів немає, на жаль, і знаходиться в такому оточенні. Більше того, Мирноград, да, от бачите, кишеня південніше Мирнограда, вони її фактично розсікли навпіл по залізниці, опять-таки поперек, яка іде ворожа, і цю з півдня, скоріше всього, наші частини піднімаються на північ в бік Мирнограда. Крім того, ворог Мирноград атакує зі східного від новоекономічного напрямку. <clears throat> І там ситуація, на мій погляд, буде ще триматися рівно стільки, скільки будуть триматися будь-які шляхи логістичного забезпечення. На Куп'янську ситуація краще. Якщо подивитися на мапу, то там є такі два вклинення, і оце західне вклинення наші перерізають там з нашого боку вже логістичні шляхи ворожі. <clears throat> і діють в місті, хоча ворог поки тримає центр Куп'янська, але ну, там активне з позитивним підходом дії, бойові дії з боку Сил оборони України. Гуляйпілля за останній там тиждень суттєво просунувся ворог Запоріжжя, це, але його окремі диверсійно-розвідувальні групи вже діють на околицях цього міста, це воно дуже важливо, але все ж за останній час вдалося відносно стабілізувати там ситуацію. Ну і в цілому я вже можна говорити про те, що Ліман, там ситуація теж погіршилась, тому що навколо з півдня Ямпіль, місто таке, яке забезпечило відповідну стабільність бойових дій навколо Лімана, хоча ворог його обходить з Ліман це зі всіх сторін. А якщо подивитися опять-таки на мапу, то видно, що з Лімана південніше там Сіверськ, і там ситуація, ворог в Сіверську діє вже на околицях. З цього напряму дії на Краматорськ і на Слов'янськ, вони вочевидь, і по планам російським вони сформовані. Ці плани, питання у ресурсах. Вони, але російські ресурси набагато, ну, набагато більше наших, але незважаючи на це, не вистачає для того, щоб активно діяти на всіх ділянках фронтів. Тому ще раз говорю, що покращення ситуації може бути за рахунок того, що нам союзники допоможуть і наше підприємство оборонно-промислового комплексу наростити потенціал нанесення ударів по засобам. Ну, а по людям це наше внутрішнє питання, домашнє завдання, яке ми вирішуємо дуже повільно.
Пане генерале, ще, ну, не знаю, як у вас, а мої соцмережі вибухнули гнівом в результаті, внаслідок цього вбивства військовослужбовця, який був в ТЦК і який, власне, зупинили чоловіка у Львові, і він напав на них з ножем. І це якась страшна історія. Я читаю зараз офіційну заяву оперативного командування «Захід», вони, мені здається, дуже влучно окреслюють вже в заголовку проблему, що це криза довіри і ціна дезінформації. Ви людина, яка були, зокрема, в Генеральному штабі, визначали політику для армії. Що ви бачите в цій історії? Як ви почуваєтеся як військовослужбовець
Ситуація жахлива.
щодо цієї інформації?
Так, а вона, але логічно доведена, Антимобілізаційними заходи інформаційними, які почали проводитися вже після середини 22-го року. Подивіться, яка була динаміка, тобто інформаційний, в тому числі, на жаль, державний, розказували про те, як погано там діяли спочатку військкомати, потім погано діяв ТЦК. Ніхто не говорив про те, а як покращити, якби, ну, це там питання держави чи кого по мобілізації. І все це впливало. Підтримували юристів, будь-яка реклама, які будуть допомагати ухилятися, які будуть відстоювати невірні дії, опять-таки тоді військкоматів, а потім ТЦК. Те, що змінили назву, це ж нічого не вирішило. І питання держава поставляє людей в армію, озброєння, техніки, боєприпаси. І Збройні сили їх готують, а потім застосовують. А тепер що відбувається з державного рівня, ну це не менше уряду, переклали на Міністерство оборони мобілізацію, Міністерство оборони на Генеральний штаб, а Генеральний штаб на командування окремого виду, найбільш чисельного сухопутних військ. У них повноваження немає юридичних суттєво цим займатися. І тепер в зв'язку з такими підходами і інформаційними, і по суті юридичними, по правам, дивіться з цих груп, цих ТЦКшних, які складаються, тобто офіцер там чи військовий ТЦК не має права фактично зупинятися, це повинен представник поліції, і там в цій групі хтось повинен бути старший, наскільки вони зацікавлені. <clears throat> Це завдання не зовсім якби поліції, і поліція відстоює свої представники поліції. Тобто, коли закон по мобілізації вводились, я, значить, наполягав на тому, щоб поутруждали себе представники наші парламентарії, хто-небудь там попрацював в цих групах ТЦК, які там виявляють, а що вони, чим вони займаються. По діючому законодавству всі громадяни <clears throat> наші повинні пройти облік, тепер уже не в військкоматах, а в ТЦК. Тобто прийти, зафіксуватися, пройти медкомісію і якби далі вирішувати це питання. Якщо людина це не робить, а вона підпадає, відсрочку може давати по родинним обставинам і по стану здоров'я, але все це треба пройти. Ті, хто це не роблять, це є порушниками закону. І якщо це порушники, значить тоді представники поліції повинні їх виявляти, доставляти і вирішувати це питання. Ну, про це розмови якби особливо не ведеться. І тому, оскільки сформувалась така інформаційна атмосфера і внутрі По суті, вона полягає в тому, я готов донатити, я готов якось допомагати щось, але воювати хай воюють ті, хто здібний до цього. На четвертому році війни, в стані, який ми з вами прохарактеризували на фронтах, такого підходу для того, щоб розвивати ситуацію в позитив для України, вона спрацьовує тільки в негатив, що ми і бачимо по суті. І це треба змінювати інформаційно. Ніхто не ніс. Ви чули де-небудь, що хтось поніс відповідальність за те, що були ці антимобілізаційні ролики, інформації і так далі? Ні. Навпаки, навіть зараз подивіться, вам відкритий інтернет, і будуть фахівці юридичні говорити, як робити, ми вас захистимо від ухилянства, навіть якщо ви стали, як те ж саме позитивцем і таке інше. В цих умовах ми можемо покращити потенціал, підвищити Сили оборони України? Однозначна відповідь. І це треба змінювати, змінювати рішуче, і треба вводити законодавство, проводити роботу інформаційну, поправляти цю ситуацію, яку 4 роки в негативі формували, а також підвищувати відповідальність.
Потрібно політичне тут лідерство. Це не можуть військові вирішити. Військові досить слушно, багато хто пише про те, що вони розуміють, чому взагалі цим займаються.
Абсолютно. Ну, да. До тих пір, поки командування, до тих пір, ну,
Чому не ловлять людей на вулиці? ТЦК мають займатися обліком. Хай поліція ловить.
слухайте, ні, спільно, це група повинна. Але а інші ховаються, чому на вулиці? Будь-де. От вас, а чому вони це робити повинні на вулиці? А якщо в інших містах там треба підстави, щоб зайти?
Ні. Питання в мене інше. Питання в тому, що все це переклали на військових. Всю відповідальність за мобілізацію повністю переклали на військових.
Абсолютно командування сухопутних військ не має юридичних повноважень для того, щоб вирішувати це питання, розумієте?
Ну, я про це.
А так відповідальність найвища у нас на президенті і уряді.
Власне.
Уряд переклав це, ну я не буду, Міністерство оборони, те на Генеральний штаб, Генеральний штаб на, тому що це дуже відповідально, це така важка ділянка, до якої треба повернутися всьому суспільству, і суспільство хай відповість. Якщо вони не будуть цим займатися, хай по-іншому. Підкажіть як, яким чином тоді будуть з'являтися у нас укомплектовані підрозділи, тоді буде відповіді на те, а як поправляти справи в Гуляйполі, Новопавлівка, Олександрівка, будь-де. А поки ще у нас в кращому випадку працюється пожежниками, а це не підхід, не без, да, на жаль, отак.
Дякую. Дякуємо, пане Ігорю. Ігор Романенко, генерал-лейтенант у відставці, заступник начальника Генштабу Збройних сил України в 6-10 роках, був з нами.
Дякуємо за включення.
Дякую.
Гарного дня, до побачення.